Які фундаменти ви робите? Це просто сваї, у вас же будинки легкі? Ні. Ми робимо фундаменти згідно геології і згідно розрахунків конструктора. Першочергово. Я зараз покажу на прикладах. Покажу от на таких фото, зроблених на наших об'єктах. Це може бути залізобетонний стрічковий фундамент. От смотрите, він закладається, риються такі траншеї, потім закладається армування, заливається бетоном і армується така плита. От я покажу ще на прикладі, отак він виглядає. І в завершенні у вас виходить отакий бетон. Тобто залізобетонний фундамент з чорновою підлогою. В, це, в цю підлогу закладається вже в самому фундаменті комунікації, каналізації. Далі вже можна робити і складати будинок. Другий варіант покажу зараз. Другий варіант – це на геошурупах. Це якщо у вас складна ділянка, має нерівності, на яких схилах. Тобто це може бути в Карпатах, чи у вас дуже складна діляночка, тоді ми робимо отакі от геошурупи. Використовуємо таку теплу підлогу з SIP-панелі. Це ще один варіант. Він використовується у нас дуже багато, наприклад, у Львівських, Франківських областях, або навіть ми робили такі на Кінбурнській косі, де немає заїзду транспорту, і там суцільний пісок. Геошурупи виходить там найкращий варіант. І ще зараз дуже багато є запитів на будинки з підвалами. Покажу так само, як це робиться. Ось один із прикладів будинку з підвалом. Це великий підвал на частинку з будинку, але зараз більш робиться, наприклад, отак, що одне приміщення у цих межах, то достатньо, щоб там зробити якісь мережі провести, якусь кладову і використовувати на випадок укриття.